Ісусу Христу, слава Україні! Тут Перегінську є ще такий кінь. $900 кінь ваш.
Люба робота.
Люба робота, любе кіно.
Тобі на вулицю їсти.
Та я хочу його де.
Василь! На вулицю може і водити.
Ми беремо ясень. <laughs> Коник робочий.
Десь я буду брехати, я з тобою не буду грати.
На ногу яку він має? 25 чи кілька?
Десь так.
О. Силес. А то він каштан чи як він?
А?
Як кінь се називає?
Бром.
Бром? О.
Що?
Є бром!
Люба робота, любе кіно.
Любе кіно з конем.
Ано?
Рррр. О, кантар хороший. <laughs> Урвався. Защепити на одну.
Ано я.
А ну на, тримай. Покладь паузу, я хочу. А я. Такий коник.
Коні, Василь нам такий кантер дав.
<laughs> А я. Та байки, кантар файний теж, але трошки перестояний. Рррр. О. Добре.
Їж там.
Ого. Проходять, пацани.
Бля, ти се не боїш коні?
Пацанва вам прив'язав одно. Я б він дав по зубах.
Та ні, кінь не б'є.
Вірить. Та не але всяко можна, з дурості можна.
Та так.
Ай, там.
Діле, є бром. Оу.
Бачиш?
Живий коник ще.
Я йду без того.
А не зазубила нас.
То йду не забираю. Там.
Ого.
Я діти безстрашні.
Ну. А то й у мене десь так діти прийдеться повозити на конях. А то ззаду ходять.
Там такої коні. Що якоїсь він каже, думаєш, має.
Що?
І якої десь він висоту має.
Я не знаю, віддав я не.
А ну,
65 майже, метр 60.
я чітко б'є.
Більше?
А, вон.
Ну то 75.
Є чітко?
Більше, більше. Ну. А я не розуміюся так на око. З рулеткою то. І коник.
Та ти стій той, я трохи назад.
Добре.
Живий конь.
Живий.
Продаж.
Порода.
Обмін може бути. Тихонько якусь кобилу або на коня. Кований.
Коней на всіх чотири.
Весь коня.
Більше, ну від кобили більше.
Сирайло подарка такий його.
<laughs> Ой.
Да.
Байки скажемо, що ми не винні.
А є ще пиріжки.
Та ж тут вже, певно, перестояно трошки, а трошки було надірвано та й дорвалося.
Ну, що це буде?
Що? А, ні, та де.
Ей,
Та я так лише та учу, що беру за ноги байрактара. Він стає й. Ще треба буде довчити, так колись приїде ще знімати, так буде на задніх ногах ходити байрактар. Яшко файно був. Яшко сильно так на кобиле, як кобиле приводили, то він на задніх ходив.
о.
Тяжко руброшні.
Є трохи ребро. Ну, як подав їсти. Вівса.
Він спокійний, тихонький, адекватний. Він просто у стайні стояв, бо за того так літає. Якби його народ пустив, він би там має розум нижче очей. Десь.
Те видів.
Коні їдуть.
У нашого Хаймерса 2 ми ся не додивили. Але байки. Подивимося, що буде.
Ти взуйся, подивись, засмійся.
Ого. Ану, стій, малий.
Він не хоче стояти.
Ану! Бляха-муха. Треба нижню відкрити. Та потім відкриємо. Добре.
Скільки вже минут?
7.
Ще минуту там?
Ще минуту та.
Ой, Сергій.
Ну, лінись.
Любе кіно, люба робота. Чому хочете?
Любе кіно там знімати.
Ще й не дзвонити, не голову не морочте.
Так.
Зразу кажу, кого заінтересує, то можете дзвонити, а так голову просто поморочите.
Ну, кого
Ціну сказали. Роботу мав.
Ціна така, нормальна.
А?
Ціна нормальна.
Ціна ще дуже мала.
Так.
Коня не врахує.
Добре, всім до побачення, ставте лайки, пишіть, підписуйтесь на канал.